Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє від Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на тебе. Любов'ю Бога Отця будьте вільні, любов'ю Бога Отця будьте здорові, любов'ю Бога Отця ви є живі, любов'ю Бога Отця на вас ходить благословення, любов'ю Бога Отця на вас ходить милість, любов'ю Бога Отця на вас ходить ласка. В ім'я Ісуса Христа будьте зцілені. В ім'я Ісуса Христа будьте зцілені. Ранами Ісуса Христа будьте зцілені. Ранами Ісуса Христа будьте зцілені. Кров'ю Ісуса Христа очистися. Кров'ю Ісуса Христа станьте чисті. Кров'ю Ісуса Христа станьте чисті. Омийтеся кров'ю Ісуса Христа і станьте чисті. Силою Святого Духа будьте вільні. Силою Святого Духа будьте вільні. Силою Святого Духа будьте вільні. Амінь. Брати і сестри, продовжую читати Євангеліє від Луки, частина третя, розділ шістнадцятий. Ісус Христос зцілював людей Святим Духом, вогнем очищення, випробуванням, а також Словом. Хто має вуха, хай слухає. І мертві оживлялися, і мертві воскрешалися, коли чули Слово Боже. Слово Боже, яке промовляє до вас сам Господь Бог, є Євангелія. Ви слухайте і зцілюйтеся. Амінь. Розділ шістнадцятий. І сказав Ісус до учнів: був один чоловік багатий, мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добро. Покликав він його та й каже, що я про тебе чую, дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати, що мені робити, бо ж пан мій в мене відбирає управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду скинути з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана й до першого промовив: скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. А він сказав: